Вітаю на каналі Кози, сир і козенята. Сьогодні будемо спілкуватися з випасу і розберемо таке питання, як рухливість кози, загальна поведінка кози, на що звернути увагу при виборі козочки. У здорової козочки завжди є зацікавленість їжею. І тут як нам спостерігати? Треба враховувати, що утримання буває, тип утримання, тип утримання може бути стійловий, може бути випасний. В такому випадку козочки більше рухаються, і оскільки вони знаходяться на випасі три, чотири, п'ять годин, вони будуть жувати, жувати і жувати. Якщо утримання стійлове, то тут трошки інакше виглядає ситуація, але все одно їжею зацікавлена козочка буде завжди. Наприклад, як у мене буває, получили козочки свою там вранці порцію сіна. Це, до речі, основа корму, основа раціону кози. Вони получили сіно, поїли, приходиш і вже начебто вони наїдені. Але ж ні, як тільки ти починаєш з ними розмовляти, почешеш там вушко, трошки з ними потіскаєш їх, ой, вони всі знову, знову починають жувати, жувати, жувати. Треба, як можна перевірити, ми випускаємо козочку. От, наприклад, прийшли до нас покупці, і ми випускаємо козочку, щоб вона порухалася, вона показала, що, яка вона е, <laughs> живенька, чи вона зовсім не рухається. Якщо коза пішла е, десь нишпорити, десь щось вишукувати, чіпляти, хапати, то вже є дуже гарно. Вся її мета – це знайти їжу. Це нам про те, що козочка голодною не буде, вона не буде стояти, вона буде напихуватися, напихуватися, тому що так влаштована травна система кози, в частності кози, та прожуйних то взагалі тварин, ну кози. У неї є такий предшлунок, частина предшлунка – рубець. І оцей рубець – це, по суті, є великий мішок, який напхається, напхається різною грубою їжею. Сіно, гілки, листва, будь-яка їжа груба. І Розтягується він до тридцяти, ємкостю до тридцяти кілограмів, можете собі уявити. Не знаю, чи так буває, але з випасу, ну, от саме тридцять, да? Але з випасу вони йдуть як бочоночки, просто як бочоночки. Це здорова коза. Якщо вона так жерко їсть, от жре, жре і жре. Бо в час відпочинку вона лягає і починає жувати жуйку. Наявність жуйки – це також дуже важливо прослідкувати. Бачите, у нас виходить, що є два заняття у козочки. По-перше, вона буде їсти і шукати ту їжу. Вона буде для цього рухатися, вона постійно для цього рухається. Якщо вони на стійловому триманні, то одна у одної будуть забирати, висмикувати, то нормально. Поведінка здорової кози. Вона повинна жувати жуйку, здобувати їжу, її пережовувати, перетравлювати. Ну ось дівчинка їжу зараз не скубає, вона стоїть, але вона все одно зайнята ділом. Вона пережовує жуйку, і у неї процес травлення в роботі. Закладена така здібність здобувати собі їжу при будь-яких обставинах, і це основна її задача, і вони в здоровому стані так і роблять. Обов'язково, якщо обираєте козюлечку, то зверніть увагу, якщо це можливо, чи вона гризе. Бачите, як обгризають дерева? Ну, дерева, звісно, що не, не в саду у себе, да? Десь в лісі, на полі, де завгодно. Можна дати просто їм в стайню даже спиляну гілку, щоб подивитися, як вони гризуть кору і чи їдять вони тоненькі гілочки. Чому це важливо? Тому що так ви з'ясуєте стан зубів. Того ж, буває так, у молодих козочок міняються зуби, ну я не помічала, щоб вони при цьому не гризли. А от якщо вже козочка в віці, і вона зовні може виглядати досить гарно, але у неї проблеми з зубами, А то тут ви зможете розпізнати, що, ну, буває це вже за вісім років, вісім-дев'ять років, що там можуть бути вже вікові такі зміни, які порушать, звісно, її здатність е, наїдатися. Е, Також такими зубами вона і не зможе пережовувати е, в сіні, коли попадаються е, великі якісь шматки. Вони ж ще й пережовують, скубуть сіно і ще й пережовують його, тоді вже про... проковтують. Це вже буде порушувати процес її травлення і, ну, така козочка, на жаль, продуктивною вже не буде. І вся ця історія з їжею і з здатністю правильно її перетравити – це про продуктивність нашої козочки. Здорова козочка буде давати нам багато якісного молочка. Відрізнити молоду козочку від зрілої дорослої кози можна за загальною поведінкою, як вона буде ставитися до вас, наприклад. Вони обов'язково, молоді козочки, підходять, щось щипають на одязі, буде обнюхувати кругом, може там буде спроба боднути трохи. Ну, вона так грається. Дорослі козочки, вони більш стримані в своїй поведінці, вони вже ніколи так не поводяться, вони тримаються осторонь, більш насторожені. Хоча, якщо вони ручні, з попередніми хазяївами вони були близькі, то з часом вони також будуть підходити до рук, дозволяти себе погладити, але ніколи при першій зустрічі вони не будуть поводитися як молоді, бо у молодих ще немає досвіду і вони дуже е, податливі такі до спілкування, вони дуже охочі. Виключення ставлять ті молоді козочки, які виростали під мамками. Їх випоювала мама, вигодовувала молочком, і вони ходили завжди з мамою, вони такі мамині-мамині, що вони ні до кого не будуть підходити з людей. Деякий час. Тоді вже, коли вони перестають пити молочко, все одно вони в хазяйстві будуть уже спілкуватися із людьми. Але тут ми не помиляємося, тому що розмір у козочок зовсім інший у таких молоденьких. До року вони там півроку, рік, півтора року, вони за розмірами відрізняються, за об'ємами тіла, за станом копит, <laughs> тому що там копитки ще тоненькі, роговина на копитках тоненька, у дорослих кіз вона досить груба і обрізати її дуже важко. Тому, враховуючи всі ці тонкощі, ми можемо відрізнити козочку річну, дворічну і більше, більше возрастну козочку. От ми трішки зачепили тему про стан копит. І тут я е, наведу такий приклад. Є козочки, які скубають траву, стоячи навколішки. І це так забавно виглядає. Два порівняння приведу цього такого стану. Якщо козочка стоїть на колишку, вона на вірьовці і вона скубає травку. В такому випадку часто буває, що вона оцей за своєї ненажерливості, вона скубає, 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 тоді їй хочеться дістати ще там трохи, он там вон вона зеленіша, вона там смачніша, і вона вже стає на колішки, і давай же ж там ще шию ту тягнути, і вона достане таки і з'їсть більше. Ну, це, це добре. Вона у нас дуже гарно їсть, і це добре, да? Але все одно треба подивитися на її копита, бо буває, що козочка не може просто фізично стояти на своїх ногах, тому що у неї дуже запущені копита. В стані запущеності під роговиною копит починає розмножуватися флора болізнетворна. Там починає розвиватися інфекція, буває нагноїння, бувають дуже важкі стани. І коза просто-напросто не може стати на свої ноги. І вона буде їсти, але вона не зможе стати на ноги, буде їсти навколішки. Є і такі випадки, тому звертайте увагу, будь ласка, і на це. При виборі козочки, звісно, що треба її і подоїти. Сісти своїми пальчиками, прощупати вим'я, подоїти козочку і побачити, як вона буде при цьому себе поводити, Чи немає у нього, у неї больового синдрому, чи вона взагалі підпустить до себе іншу людину, окрім своєї господині попередньої або господаря. Як правило, молоді козочки, вони швидше пристосовуються до іншої людини. А от літні козочки, особливо якщо вона знала одні руки, знаходилася в одному господарстві, то літня козочка може і не підпустити, може давати такого гопака своїми задніми лапками, ніжками, що просто буде неможливо її видоїти. Перше, що роблять козюльки, коли ми виходимо гулять, виходимо з сараю, то це дуже активно рухаються. Вони бігають, стрибають, чіпляють одна одну. І це зовсім нормальна поведінка. Це свідчить про здорові сустави, перш за все. Бо якщо є болючі відчуття в суставах, ніколи тварина не буде рухатися активно. Вона буде дуже обережно переставляти ноги, і їй буде важко ходити, не те що бігати і пригати. При таких гострих станах, як, наприклад, відсутність жуйки, живіт як барабан і відмова від їжі, так звана тимпанія, або тварина стоїть в ступорі, вона не може рухатися, ніби паралізована, може закидувати голову назад, втратити зір може. При таких станах втручання потрібно негайне, бо можливо втратити тварину за два-три дні, це стається дуже швидко, і якщо своєчасно не допомогти, то через певний термін часу зробити просто вже нічого буде неможливо. Немаловажним фактором, а я би сказала навіть важливим фактором, є наявність у козочки доброзичливої або просто спокійної поведінки. Іншими словами, відсутність агресії. Бо якщо спостерігається агресивна поведінка, ще не дай Боже, ця тварина має роги, то це просто небезпечно. І не треба тут намагатися перевоспитати тварину, якось на неї вплинути краще, просто не брати на себе таку відповідальність за своє спілкування з цією твариною і за оточуючих вас людей, можливо, ще і дітей. Бо агресивна тварина і козочка також може бути, і випадки такі бувають, краще цього запобігти. Спостереження за загальною поведінкою кози, за її рухливістю допоможуть нам відповісти на деякі питання стосовно її здоров'я, віку і характерних особливостей, з якими ми або можемо змиритися, або нам не підійде якийсь варіант, то вже вирішує кожен самостійно. Маю надію, що відео було для вас корисним. Не забудьте підписатися на канал, поставити вподобайку і до нових зустрічей!